Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні встановлення металопластикової перегородки в місті Києві. Показуємо закінчений варіант виконаних робіт. Конструкція, яка розділяє великий, можна сказати, варіант кімнати в офісі на робоче місце і, можна сказати, міні-коридор такий. Показуємо, як ми все чітко заміряли, скільки клієнта було побажання, щоб зазорів майже ніяких не було, щоб на піну там місця майже не лишалось, що ніби вона тут, як і завжди, стояла. По заповненню ми бачимо знизу у нас сендвіч-панель, зверху теж сендвіч-панель, центральний ряд — це склопакети білі матові сатін. Бачимо, який вони мають ефект, тобто не видно нічого чітко з двох сторін. При цьому, якщо що, то силует людини чи предмету, який буде біля скла, він буде видно, що і як. Показуємо, побажання було чітко до обналічника самих дверей поставити в цій зоні. Двері замовили посилені міжкімнатні, так їх назвемо, на три посилені петлі накладні, не звичайні віконні, а саме такого накладного формату. Ручка нажимна з язичком. Замок у нас рейка. Для того, щоб був щільний прижим по всій висоті самої стулки, потрібно ручку ось так от вверх піднімаємо, лише після цього відкрити-закрити ключем. В принципі, це лише для щільного прижиму та для того, щоб зафіксувати самим замком.